Неодноразово говорили про те, що прапор України необхідно перевернути, що має бути не синьо-жовтий, а жовто-синій. І навіть Усик виступав, коли то в нього був прапор перевернутий, як варіант. Це може говорити про те, що країна в війні, може говорити про те, що треба повернути прапор, як було. Давайте подивимось, чи впливає ось те, що прапор, як то кажуть, верх ногами. Жовтий має бути зверху колір, сонце зверху, щоб вода не заливала сонце. Давайте подивимось, чи відіграє ось це суттєву роль енергетично, тому що це регалія країни, це досить таки важливо прапор. Дивимось, чи ось прапор як є, чи має він бути перегорнутий. Тут туз кубків, дивіться, жовтий і вода. І зараз побачимо, що тут має бути. Сімка жезлів, диявол і е, шістка е, пентаклів. Як варіант, можливо і так, тому що коли Україна стала фактично під окупацією, було прийнято рішення цієї окупації диявол, і були вжиті заходи для того, щоб Україну знищити енергетично. Шістка пентаклів, щоб Україна була як якась попрошайка, хоча в Україні небагато ресурсів, з неї все вигрібали, собі в Москву везли, а потім вирішували, скільки там Україні дати, на що вона заслуговує. Але це не так. Тому я думаю, що прапор дійсно зробили перевернутим, неправильним, і постійно випадають карти, які говорять то лицар кубків, то на дні колоди туз кубків, імператриця, ось все кричить жовтий колір, жовтий колір дійсно має бути зверху. Ось так показують карти Таро, але ж я не депутат, не політик, я нічого не можу змінити, я лише відповідаю на запитання, які мені задають глядачі. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Далі у нас гімн «Ще не вмерла України». Ні слава, ні воля. І далі про всі ось ці смерті і так далі. Чи програмує гімн України українців на боротьбу та смерті? Давайте подивимось. Чи є ось така закладена негативна програма в цьому гімні? Четвірка мечів. Це тут лежить лицар на могильній плиті. Хто не знає таро.
Дивимось. Колісниця, четвірка кубків, королева жезлів. Цей гімн дійсно постійно мотивує на те, що кармічно несе таку е, е, нагрузку, навантаження на Україну, тому що квінт розкладу справедливість, на те, що Україна має виборювати своє право бути під сонцем. Тому я думаю, що все-таки цей гімн несе кармічне навантаження на Україну, і воно більш все-таки стримує розвиток України до позитиву. Бачите, Україна має постійно оборонятися, постійно в неї якісь кармічні катаклізми. Давайте подивимось, якби було змінено гімн на те, що в Україні все добре, птички співають, діти радіють та все таке інше, щось таке позитивне було закладено в гімн. Чи було б це на благо України, якби змінили гімн, прибрали оці слова про смерті, про вороженьків та все таке інше. Чи було б добре для України, якби змінили гімн? Сімка мечів – це, знаєте, така хитрість, змінити хід подій. Далі, лицар кубків, щось більш позитивне. І п'ятірка е, пентаклів. Поки що, поки що це не буде змінено, і буде це говоритися на рівні депутатів, що ні, все має бути як бути, гімн ми міняти не будемо, і ми маємо вічно щось відстоювати, воювати і співати, які ми бідні нещасні. На жаль, ось таке. Поки що немає такого прогнозу, що зміниться гімн України. Побачимо, як буде. Давайте зараз ще подивимось питання. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Людмилочка, говорят, что остановится. Если война остановится, то она будет продолжаться на территории Украины еще десять лет. Вот это жесть. Что закончится тем, что мы все равно будем с Россией. Вот это не дай бог. Я розглядала в попередньому своєму відео, що заморозка війни ні до чого хорошого не призведе. Я думаю, що якщо буде якийсь перерив, то війна потім розпочнеться знову. Давайте ще раз додатково подивимось. Чи нападе Росія знову, якщо буде якась перерва у війні? Лицар кубків, брехун, брехун, Казанова, да, я тебе люблю, шубу куплю, одружусь. А потім у нього вже є жінка і п'ятеро дітей, і він не хоче одружуватись. Ось це Росія. Договір з нею не вартує паперу, на який він підписаний. Король Пентаклів, відлюдник, четвірка жезлів. Якщо буде якесь затища, то, як варіант, Україна по відлюднику може, на, на жаль, стати частиною Росії. Росія знову нападе і зробить Україну своїм сателітом.
Ось четвірка жезлів. Це ось така карта у Молдови з Придністров'ям. Вони вже собі звикли так жити, і вони не дуже сподіваються те Придністров'я звільнити. Ось таке може бути, на жаль, з Україною, якщо буде пауза в війні, роздерибанять ресурси, а потім Україну, вільні землі закинуть до Росії. Мені б не хотілося, щоб реалізувався такий сценарій майбутнього, але про що запитують, я вам за те відповідаю. Давайте подивимось після війни. Після війни, якщо Україна переможе і все буде добре, що нас чекає після війни в соціальному плані? Чи будуть люди адаптовані до життя вже, як то кажуть, невоєнного? Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і хай вам щастить. Після війни, що може бути в Україні? Шістка кубків, таке вже було, десять жезлів, двійка мечів і сімка кубків. Тут карта суд. Таке вже було. І якщо ось так подивитися, ось показую вам карти, досить такий складний період. Все розбомбили, треба все відновлювати, грошей не вистачає ні на що. Двійка мечів – це коли людина сидить і, і не хоче бачити всі проблеми, які є, про щось там мріє, але треба активно брати та робити. Що тут ще з дуже негативного? Що після війни може початись період знову, як було в дев'яності, коли немає, немає, як то кажуть, просвіту, що робити, куди дітися, якесь повне, повне беззаконня, бандитизм. Тут якийсь глобально критичний період, дуже багато зброї накопичено, дуже багато проблем. Не буде справлятися влада з ось цими всіми розбірками, паж мечів, двійка пентаклів. Щось таке може суспільство розділитися, а ти воював, а ти не воював, а ти був за кордоном, а ти сидів в Україні. Такі, як іде, як то кажуть, як коли стінка на стінку, і ось щось таке розбірки. І це буде не просто, коли вже там, як в дев'яностих, в кого там та зброя була, не так уже багато було тих бандитів, то зброя зараз буде у багато в кого. І якщо почнеться якийсь майдан або ще щось, то це вже буде якесь криваве місиво. Тому мені б дуже хотілося, щоб все ж таки завчасно вживали заходи щодо того, щоб не було поширення масового так зброї, щоб були якісь врегулювання щодо цих всіх боєприпасів, тому що може показатись нам так, що дев'яності відпочивають.
буде щось критично жахливе в соціальній сфері, як то кажуть, заховайся і не вилазь нікуди, поки перечекаєш цей період. Сподіваюся, що все ж таки прогноз зміниться на краще і в нас все буде добре. Всі молимось і віримо в захист вищих сил. Хай у моїх глядачів все буде добре, незважаючи ні на які прогнози. До зв'язку.